Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Новий міністр оборони Британії прибув до Києва та зустрівся з Зеленським. І Франції міністр оборони прибув у Київ. А ще до Києва з візитом прибув генсек НАТО Столтенберг. До чого б це все? Телеграм-канал ТЗ Інформа пише: генеральний секретар НАТО Столтенберг, міністр оборони Великобританії Шапс, міністр збройних сил Франції Лекорню приїхали пояснити історичному Зеленському, що заміна генерала Залужного безумовно не змінить відношення країн НАТО до військових потреб України, але змінить і дуже круту долю самого Зеленського. Через годинку ту ж саму думку доведе до Зеленського радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван. Три закритих соціологічних опитання Литовська агенція для Зеленського на протязі останніх 2 місяців говорять про повний крах політичних перспектив партії «Слуга народу». Очне президентське протистояння Зеленський Кличко 65% на 35%, Зеленський Порошенко 53% на 47%, Зеленський Залужний 15% на 85% з прогресуючим зниженням результатів Зеленського в усіх парах. Політики не повинні втручатися у військові справи, це шкодить армії, пише генерал Кривонос у власному блозі. Але тепер варто й про інший бік справи. Дивне сприйняття головкома в офісі президента Зеленського. ЗМІ давно примітили. Улюблений генерал президента країни не Залужний. За підрахунками, з початку війни генерал Сирський отримав нагороду від президента удвічі більше, ніж навіть головнокомандувач ЗСУ. Не менш цікаво, що всі дії генерала Валерія Залужного під особливим контролем Банкової. Зокрема, це спільні телефонні розмови керівника офісу президента Єрмака і Залужного з радником президента США з питань національної безпеки Джейкобом Салліваном і головою об'єднаного комітету начальників штабів генералом Марком Міллі. Тільки у 2022 році таких бесід відбулося щонайменше 10, і всі у кабінеті Єрмака. Досить гучний конфлікт трапився між Зеленським і Залужним на початку липня 2022-го. Головнокомандувач наказав призовникам та військовозобов'язаним у воєнний час брати дозволи у територіальних центрах комплектування при необхідності пересування. Зеленський відмінив рішення головнокомандувача ЗСУ. За моїми спостереженнями, ближче до середини 22-го року нетерпимість Зеленського до головнокомандувача Залужного стала відверто зашкалювати. Причина дуже людська, справедливе зростання популярності бойового генерала, чого не міг перетравити далекий від армії президента. Президента раптом почав в собі успішного головкома майбутнього політичного конкурента, хоча Залужний ніколи не надавав такого приводу, та навіть інтерв'ю за роки керівництва ЗСУ у нього було лише кілька, і політичних в них не було зовсім. Наперед Напевно, у середині 2022-го, коли нація відчайдушно боролася за виживання, Зеленський та його офіс вже розмірковували над підготовкою до нових президентських виборів 24-го року. Цікаво, за інформацією джерел авторитетного в Україні видання ZN.UA, Офіс президента України, дізнавшись про підготовку у вересні 22-го року публікації у журналі Time з обкладинкою Залужного, поставив перед послом України в США Оксаною Маркаровою завдання зняти цю публікацію. Навіть у виданні не витримали та назвали такий крок президента волаючим ідіотизмом. Однак питання не просто у ревнощах чи політичній конкуренції. Питання набагато глибше та може мати вкрай негативні відбитки на війні. Вважаю вкрай небезпечним для армії, суспільства і подолання подальшого ходу війни те, що найвище політичне керівництво держави з середини 22-го року свідомо формувало недовіру до очільника війська, який самовіддано й успішно вів війну з ворожою Росією. Таке розхитування точно не на користь нації й не сприяє цементуванню армії як потужного інституту стримування. Переконаний, що зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, є абсолютно шкідливою для держави і збройних сил. На щастя, не тільки Банкова, а й фахові кола журналістів, громадські діячі, значна частина суспільства стала на захист свого улюбленця, бо генерал того вартий. Символічно було побачити та задокументувати у Бахмуті саме такий багатозначний знаковий допис. "З нами Бог і отаман Залужний". Такий підпис графіті багато чого коштує та свідчить про справедливість. Тож у 50-річчя бажаємо отаману й далі справно виконувати свою надзвичайно відповідальну особливу місію. Щось підказує, що він впорається. І ще один вагомий нюанс: на хід війни та на сприйняття її суспільством, включаючи мотивацію до стійкості боротьби з ворогом, відчутно впливають, м'яко кажучи, не дуже приємні речі за лаштунками діяльності влади, корупція у сфері оборонних закупівель, провал роботи ОПК під час цілого року великої війни, гігантські промахи у підготовці та плануванні довготривалого протистояння країні агресорці, численні недоліки у підготовці командного складу, жахливі провали у сфері управління ресурсами. Ці непересічні проблеми існують, б'ють по потенціалу армії. Генерал Залужний добре обізнаний у цьому до дрібниць, але, на жаль, багато що не залежить від нього, тому що політики, хоча б до них часом більше пасує слово політикани, лізуть у справи армії. Нерідко некомпетентно задля піару на крові воїнів-захисників. Прикро, але у 23-му році були випадки надання наказів через голову очільника армії, напевно, з метою підриву його авторитету. Під час нелегкого ризикованого на усієї України контрнаступу сил оборони військовим важко і складно реагувати на дії політиків, швидко змінювати ситуацію на краще. Генерала потрібно допомогти, резюмує Кривонос. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.